Головним фігурантом сьогоднішньої історії був Френк Хейс, американський жокей, який по сумісництву був також і тренером з верхової їзди, їзди, оскільки він на цьому розумівся. І він за своє життя неодноразово брав участь у скачках. Намагався виграти, але ніколи йому не вдавалося. І саме четвертого червня тисяча дев'ятсот двадцять третього року він також брав участь у скачках. Робив він це на коні, якого звали Sweet Kiss, тобто солодкий поцілунок. Знаєте, цей кінь, він був аутсайдером цього заїзду. Дуже мало людей вірили, що він може перемогти, і ставки стосовно нього приймалися двадцять до одного. Але саме під час заїзду з Френком сталося нещастя. У нього відбувся серцевий напад, і він помер, будучи на коні. Але він був настільки добре зафіксований у сідлі, що він не впав. Він... А кінь, в свою чергу, він продовжував бігти, але робив це вже без керівництва вершника. І на диво, він робив це настільки добре, що прийшов першим. Але проблема була у тому, що вершник на ньому був мертвий. До чого взагалі ця історія? Виявляється, людина може ходити до церкви, бути зразковим християнином, навіть мати якесь служіння в церкві, але при цьому людина може бути духовно мертвою. Апостол Павло в посланні до Єфесян першому, вибачаюсь, другому розділі, першому тексті говорить такі слова: «І вас, котрі були мертвими через ваші переступи і гріхи». Тобто людина дійсно може бути мертвою, при цьому будучи живою. Такі собі, знаєте, зомбі-християни. Фізично живі, але духовно. І сьогодні ми якраз про це поговоримо. Чому взагалі так стається з людьми? Які є критерії духовності і як бути справді духовною людиною?
Знаєте, в Радянському Союзі були певні такі заходи для одухотворення народу. Це театри і інші тому подібні духовні заходи. Але скажіть, будь ласка, чи можемо ми назвати сімдесят років атеїзму періодом духовного розквіту людей? Навряд чи. Бачу, є люди, які махають, що ні. Тобто є в цьому певні сумніви. Але знаєте, сьогодні з християнством відбувається щось подібне. Казалось би, здавалось би, люди приходять до церкви, так? Слухають е, духовні натхнення, проповіді, е, беруть участь у обговоренні тем суботньої школи. Але чи абсолютно всі люди, які приходять до церкви, слухають проповіді, вони є духовними живими людьми? От, знаєте, Ісус Христос мав спілкування із однією людиною, яка була зразковим представником Божого народу. Із людиною, до якої із точки зору букви закону придертися було просто неможливо. Ви здогадалися, про кого йде мова? Бачу, думки розділяються. Давайте відкриємо Євангеліє від Марка, десятий розділ, і з сімнадцятого тексту почнемо читати. А як він вийшов у дорогу, один підбіг, впав на коліна й запитав його: «Учителю добрий, що я маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». Той сказав йому: «Учителю, усе це я зберіг з малих літ». Поглянувши на нього з любов'ю, Ісус сказав йому: «Одного бракує тобі. Піди і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. А тоді приходь, бери свій хрест і йди за мною». Він же, засмутившись від сказаного, відійшов пригнічений, бо мав велике багатство. Багато людей помилково думають, що це історія про те, що заможні люди не можуть отримати спасіння.
Але ми знаємо випадки людей навіть за часів Христа, коли заможні люди, їм нічого не заважало слідувати за Христом. Наприклад, взяти Нікодима, він був заможним, але після смерті Ісуса Христа Елен Уайт описує, що він все своє майно, яке мав, він розтратив для того, щоб підтримувати церкву. Можемо згадати Йосипа з Ариматеї, який поховав Ісуса, так? Написано, що він був заможним, і написано, що він був учнем Ісуса. Тобто йому багатство не заважало слідувати за Христом. Отже, ця історія про те, для того, щоб ми могли задуматися, що мені може заважати слідувати за Христом. Коли ви дивитеся на мене, ви бачите мою зачіску, окуляри, бороду, костюм. Але коли Ісус дивиться на мене, Він бачить те, що в мене всередині, те, що мене наповнює, Він бачить моє серце. І дивлячись на цього юнака, Ісус бачить е, те, що в нього всередині. Він бачить його думки, бачить його мотиви, цілі, плани. Він бачить те, чим він живе. Він бачить справжні потреби цього юнака. Ті потреби, які сам юнак не усвідомлює. І він починає вести його від відомого до невідомого. Що знав цей юнак? Заповіді, постанови, норми. І ось Ісус починає звідси. Ти хочеш бути спасенним? Виконуй заповіді. Які заповіді, Ісус? Ну як які? Ось ці: не вбивай, не чини перелюбу, шануй батька і матір. Він говорить, усе це я знаю, виконую з дитинства. І написано, поглянувши на нього з любов'ю. Тому що він співчував йому. З самого дитинства він старався виконувати, старався бути е, зразковим е, представником Божого народу. І йому якось навіть вдавалося абсолютно все виконувати, але при всьому цьому він щасливим не був.
Ви знаєте, якби цей юнак був членом от нашої першої Вінницької громади, його б звернення було б приблизно таким: Ісус, я ходжу на усі служіння, на ранкові служіння, на вечірні, в п'ятницю ввечері, я співаю в хорі, я беру участь в такому, такому, такому служінні в церкві. Що не так? Що в моєму житті не так? Чому я не відчуваю себе спасенним? Багато хто думає, що якщо він хрещений в церкві, то він вже спасенний. Якщо він є членом церкви, членом громади якоїсь, то він вже є спасенним. Якщо він виконує якесь служіння в церкві, то він є спасенним. Але це не так. Ці речі спасіння не дають. Спасіння в іншому. Пам'ятаєте притчу, яку е, Христос розповів для своїх учнів про фарисея і митника? Давайте прочитаємо. Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ з одинадцятого тексту. Фарисей, ставши про себе, так молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники або як от оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю». А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: «Боже, будь милосердний до мене грішного. Кажу вам, що цей повернувся до свого дому оправданий більше, ніж той. Бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде». Звісно, ми цей уривок читали вже багато разів і знаємо його, але у ньому є одна проблема. Точніше, у нашому варіанті перекладу є одна проблема, а саме одне зайве слово. Якщо ми поглянемо на цей уривок в грецькому тексті, в мові оригіналу, то зрозуміємо, що в останньому тексті, верніше, в чотирнадцятому тексті, немає біля слова «оправданим» слова «більш». Слова «більш» в оригінальному грецькому тексті немає. А отже, чотирнадцятий текст в оригіналі звучить так.
Цей пішов додому оправданий, а не той. Розумієте? Неможливо бути більш оправданим або менш оправданим. Ми або оправдані, або неоправдані. Ми або спасенні, або не спасенні. У нашому серці Бог є, або його там немає. Один наш брат мав спілкування з чоловіком, який е, був далекий не те, щоб від нашої церкви, а в принципі від, від релігії. І вони мали спілкування, і якось їхнє, їхнє спілкування перейшло на духовні теми. І наш брат, звісно, почав піднімати питання, якби, які стосуються віровчення нашої церкви. І цей чоловік так говорить йому: ти знаєш, а от це, що ти мені зараз розповідаєш, я вже десь це чув. Мені вже один чоловік це розповідав. Він говорить, ну наш брат зацікавився, а хто ж, хто ж тобі міг такі речі розповідати, а ким він був за віровченням? Цей чоловік так задумався, задумався і каже, здається, він був атеїстом сьомого дня. Розумієте? Коли людина сліпо виконує, не будуючи при цьому стосунків з Богом, вона стає атеїстом сьомого дня. Вона стає просто релігійною людиною, в серці в якої немає Бога. І що ж Ісус е, хотів сказати для цього молодого чоловіка своїм закликом? До чого він його вів? Поглянувши на нього з любов'ю, Ісус намагався йому сказати: ти знаєш, у чому твоя проблема? Ти служиш, ходиш до церкви, виконуєш, але ти мене не любиш. У твоєму серці мене немає, тому що в твоєму серці гроші. І поки ти не викинеш із свого серця гроші і не помістиш туди мене, ти щасливим бути не зможеш. Люди можуть хотіти від тебе, щоб ти виконував, служив, приносив десятину і тому подібне, але не я. Ісус говорить, я хочу, щоб ти слідував за мною.
Я хочу, щоб ти відчував потребу в мені. Я хочу, щоб ти любив мене. Тому що неможливо жити щасливо із тим, кого ти не любиш. До одного пастора в Бразилії просто під час проповіді звернулася одна жінка. Він стоїть, говорить проповідь, вона встає і починає говорити до нього. Не пам'ятаю, про що була проповідь, можливо, про любов, але е, цікава ситуація, яка вийшла. Е, вона піднімається, починає до нього говорити, до пастора. Пастор, пастор, ви бачите ото того вже немолодого сивого чоловіка? Пастор каже, бачу. І вона говорить, це мій чоловік. Ну, пастор, не розуміючи, що відбувається, говорить, ну, чудово, у вас є сім'я, я за вас радий. І намагається продовжити свою проповідь, і вона продовжує діалог. Пастор, ви знаєте, от ви можете в чоловіка мого запитати, я завжди, завжди була зразковою дружиною. В нас вдома завжди було що їсти, завжди була приготовлена їжа. Завжди було, був дім наш прибраний, завжди його речі були випрані, приготовлені для того, щоб він міг одіти їх. І пастор стоїть здивованим поглядом, дивиться, не розуміючи, що відбувається, каже, ну чудово, я радий за вас, що у вас така родина. Йому, певно, дуже ну, пощастило з вами, що в нього така дружина, все. І тут вона продовжує, ви знаєте, пастор, я ніколи не була щасливою, тому що я ніколи його не любила. І тоді пастор вже здивовано, він вже вступає в діалог, говорить, а чому ж ти, чому ж ви тоді виходили за нього заміж, якщо ви його не любили? І вона починає розповідати, говорить, ви знаєте, справа в тому, що тоді, коли ми одружувалися, виходили заміж, в той час не ми самі обирали собі партнера на життя, за нас це робили батьки. І одного разу прийшли мої батьки додому і сказали мені, що я виходжу заміж.
Вони мені сказали, хто це буде, але я ніколи не знала цього чоловіка, не знала, уявлення не мала, хто він такий. І вона так собі думала, вона розповідає, що я думала, що от, можливо, коли я його побачу, щось в моєму серці станеться, я, десь мої почуття прокинуться, я його полюблю, говорить. І розповідає той момент, коли вони зустрічали його з автобуса, він мав приїхати до них, знайомитися з родиною, і їй показали ось оцей е, високий, вусатий хлопець, він буде твоїм чоловіком. І вона говорить, ну, в той момент нічого не відбулося. І вона говорить, що я думала, можливо, ми там час проведемо разом в підготовці до весілля, і якось, коли ми час будемо проводити разом е, в спілкуванні, там, е, якось почуття з'являться, але вони не з'явилися. Вона говорить, потім я думала, що е, коли ми вже будемо одружені, е, коли ми будемо сім'єю, будемо разом жити, будемо разом більше часу проводити, почуття якось з'являться. Вона говорить, знаєте, як ото є приказка «стерпиться, злюбиться». Але вона говорить, нічого не відбулося. Вона говорить, в мене ніяких почуттів не з'явилося, і я все життя до цього моменту прожила нещасною. Я ніколи його не любила. До чого я взагалі це розповідаю? Звернемось трішки до психології. Ви знаєте, у що закохуються чоловіки? Чоловіки. Зовнішність, справді, дякую. Чоловіки закохуються в зовнішність. А у що закохуються жінки? В слова. Можливо, не тільки слова, можливо, ще щось є. Я не чую, що ви говорите, можливо, трошки голосніше. Діла, справи, які, як себе поводить чоловік, так? Тобто жінки здебільшого закохуються у поведінку, так? Дякую. Наступне питання, а як представлена церква в Слові Божому? Як наречена. А як представлений Ісус Христос? Як наречений. Дякую.
З чого починається церква? Ми з вами маємо розуміти, що церква починається не десь там в Америці з Генеральної конференції. Церква починається не десь там з Уніону. Церква починається не з е, офісу е, Подільської конференції. Церква починається не з пастора, який керує громадою. Церква починається з мене особисто. Церква починається з мене. І з таким підходом ми маємо дивитися на цю ситуацію. Саме я, ось ця наречена, яка маю полюбити цього нареченого. Скажіть, будь ласка, якщо чоловік і дружина, вони вже чоловік і дружина, так? І вони не будуть проводити час разом, не будуть говорити, спілкуватися, які їхні відносини будуть? Які будуть їхні відносини в сім'ї? Ніякі, так? Дякую. Ну, які ж можуть бути відносини, коли немає спілкування? А отже, як ми з вами маємо е, полюбити Христа? Ми маємо мати із Ним елемент спілкування. Ми маємо е, спілкуватися із Ним в молитві, звертатися із проблемами, так як е, дружина чоловіку розповідає про проблеми, про свої переживання. Кожен із нас має приходити до Ісуса своїми переживаннями, своїми проблемами. Тому що Він є той найближчий, який може їх вирішити, який може нас підтримати в них. І якщо ми не будемо дивитися на Ісуса, на Його життя, на Його поведінку в Слові Божому, не будемо досліджувати життя Ісуса, то як ми зможемо усвідомити, що Він зробив для нас, і полюбити Його? Апостол Павло в першому посланні до Коринтян, другому розділі, пише такі слова, з чотирнадцятого тексту зачитаємо. «Адже душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство, і вона не може цього зрозуміти, тому що це досліджується духовно. Духовна ж людина про все це судить, а її саму ніхто не судить, бо хто пізнав розум Господа? Хто повчатиме його? Ми ж маємо розум Христа».
Друзі, що таке мати розум Христа? Мати розум Христа – це бути максимально схожими на Христа. Мати розум Христа – це мати бажання служити. Це мати постійне спілкування з Небесним Отцем. І це мати співчуття до людей, які гинуть у цьому світі гріха. Тому давайте щодня, щодня спілкуватися з Христом, щодня дивитися на Христа в Слові Божому.